Вітаю вас з вами тетяна Рамус сьогодні в програмі. Зверни увагу, міркуємо на серйозну тему. Не обов'язково кудись їхати, щоб життя тебе порадувало чи не лякало. Фобії, до речі, тобто страхи, невід'ємна частина нашого життя. І це не вигадка людини, це звичайна хвороба. Приміром, боязнь всього на світі називають панофобією, а боязнь кішок аклюрофобією. Ізолофобія страх лишитися одинці, а вермінофобія страх мікробів. Психологи вважають, що фобії родом з дитинства. Всі пам'ятають фото Майкла Дже. Хсона, де він з власними дітьми в пов'язках на обличчі, боїться, що на них не вполювали мікроби. Зірки загалом постійно чогось бояться, та й преса підливає масло до вогню. Не варто піддаватися паніці. Життя мікробів не забереш. Мікроби всюди, їх тисяч мільйони. Від них нікуди не втечеш. Їхні світ перехрещується з нашим з ними. Ми стикаємося повсякденно у транспорті, в туалеті при контакті з рішми. Але ми їх не бачимо, того й не звертаємо уваги. Проте щойно згадаємо, починаємо боятися. Тому вот цей страх, да, боязнь заразитися чим либо та в принципі уну корнями в страх жизни як такової. Але, як кажуть, боятися вовка в ліс не ходити. Жити дійсно буває страшно. Але наша програма дає чільні поради, як уникнути фобій, а заразом мікробів, паразитів і усякої нечисті. Взагалі, багато мікробів в метро, в транспорті. В транспорті найбільше передається мікробам. Взагалі, мікроорганізмів дуже швидко розмножаються на руках. 16 мікроорганізмів в минуту. А наші руки найчастіше звикли брати гроші і хапатися за поручні в громадському транспорті. Але це зовсім не означає, що саме там ви зможете заразитися, не маньячте, заразитись, якщо руки після грошей до рота потягнете. Гроші вони у кожного з нас знаєш де Вони були і де будуть. Ну деньги, а далі що? а далі видовжні руки. Обсосати, взяти палець в рот. дійсно. Паперові купюри сотні разів змінюють власників. Долари та євро взагалі гуляють по всьому світу. І крім матеріального задоволення, вони можуть подарувати господарю такі страшні хвороби, як туберкульоз, гепатит та малюрію, ебола. Остання смертельна. Щоб не попастися на це, мийте руки. Але пам'ятайте, мила для назначені для смивання грязі. А мило, Мила мило, не обладает антимікробним ефектом. Альтернатива милу розчин оциту 1 до 2 або антимікробні засоби, наприклад, антисептичні серветки, Из тех которые используются в бытовой вот, хімії, которые немного препаратов таких проверяли, то они действительно обладают антимікробним эффектом. Якщо ж наші поради вас так і не заспокоїли, ось ще одна, щоб не підчепити чи гриб, тримайте у роті шкірку лимона чи апельсина. Летючі речовини, що є в цитрусових, не дають розвиватися заразі. І головне, не забувайте про особисту гігієну, і жодна бацила вам не страшна. Значить, чоловік для того, щоб зріднитися, довговати обичні інші правила лічної гігієни. Тобто він має мити руки. После туалета, перед едой. На самом деле микроорганизмы бывают разные. Они бывают и позитивные, да, и негативные. И вот все эти моющие средства, допустим, они не уничтожают все штаммы негативных микроорганизмов. И это невозможно, потому что если человек попадает в стерильные условия, у него падает работа иммунитета. Тому затямте навіть серед цих мікроістот є наші, так би мовити, друзі, і панічно боятися їх не треба. Лише дотримуйтесь особистої гігієни. Візьміть до уваги наші поради і ходіть здорові. На жаль, до переконання в тому, що якісь речі є аксіоматичними, веде елементарне незнання. Ставайте освіченішими з нами. Зокрема, допоможе не лише екран, а інтернет-простір. Запрошуємо на сайт www.ramus.comю Пишіть про все, що болить. Дивіться архіви програми. Зверни увагу на Play Укрнет. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви не встигли побачити. А на сьогодні все з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось.